В далеких минулих роках жив надзвичайний дідусь. Він володів магією, творив дива та дуже любив малюків. В теперішній час він живе поміж білих хмаринок. Один раз на рік він спускається по сніжинках, щоб нагородити за добро людей, а також нагадати, що чудо існує. Хто ж цей чарівник? Про це ми дізнаємося, прочитавши вірш Марії Підгірянки «Святий Миколаю». Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато. Читати у свято. Друже, чи ти знаєш, хто такий святий Миколай? Це добрий святий, який завжди допомагав тим, хто цього потребує. Наприклад, коли бачив, що хтось голодний, він приносив їжу. Якщо в когось не було теплого одягу, він дарував його. А ще в нього є чарівна книга. У ній він записує всі вчинки дитини, хороші і не дуже. Якщо ти був чемним і добрим цілий рік, Миколайчик покладе під подушку подарунок, а якщо ж ти не слухався, замість подарунка знайдеш різочку. Але Миколай чарівник добрий. Якщо ти зробиш шкоду, але щиро попросиш вибачення у всіх, кого образив, і у самого святого, він викреслить цей поганий вчинок зі своєї книги, бо він дуже любить дітей і завжди хоче зробити їм приємне.
Вночі, коли всі сплять, Миколай кладе під подушку або біля ліжка подаруночки або солодощі тим дітям, які були чемними. А знаєш, чому він це робить? Бо йому дуже хочеться, щоб усі посміхалися і були щасливі. Тому діти намагаються бути слухняними, допомагати батькам і робити добрі справи. Адже Миколай завжди бачить, хто старанний, а хто ні. Ти теж хочеш отримати подарунок від Святого Миколая? Тоді спробуй щодня робити щось добре, допомагати друзям, ділитися іграшками чи просто бути ввічливим. І тоді ти обов'язково отримаєш свій подарунок.
У зимовий тихий вечір Миколай святий іде, з подарунками в мішечку, сміх і радість всім несе. Святий Миколай, ти до нас прийди, подарунки радість діткам принеси. На санчатах він літає через гори ліс густий, до маляток поспішає з добрим серцем чарівник. Святий Миколай, ти до нас прийди, подарунки радість діткам принеси. Парам-па-парам-пам-пам, парам-па-парам-пам-пам. Парам.